Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже неділя, свята минулися, 28 у нас грудня, мінус скільки? Мінус 1, але на наступний тиждень мають бути морози до мінус 18. Ви знаєте, зараз так, ну, час такий, що нічого не відбувається. Ті відео, які я познімала, я, звісно, вам поперекидаю, всі залию на YouTube. Але знаєте, їздили колядувати, на Різдво їздили колядувати, прийшли, поколядували себе вдома. І сьогодні, хоч і неділя, нічого такого критичного ми не робимо. Ну як не робимо? Ну та не робимо, неділя, неділя є неділя, свята неділя. Треба ж десь вийти, треба десь вийти, протрусити ті кості, холодці, голубці, все решта. У нас на вулиці завірюха. Чесно, не хочеться вилазити. Але я придумала нову роботу для чоловіка. Як ви пам'ятаєте, в мене появилися такі рослини, як, іди сюди, як мигдаль, магнолія, лавровишня, 6 штук, ну і рододендрони, ялинка, вони минулого року зимували. Що я придумала? Я придумала, що та як в нас, іди сюди. Та як в нас, до речі, ми починаємо збиратися, а вона зі своєї коробки, де в неї іграшки, повідці, іди сюди, іди сюди. Дістала повідець і кинула посередині, отут в коридорі. Ну це так мило, правда? Мило було. Я що придумала? Я придумала, що я їх за цей. Ми їх заховаємо в спальню. У нас будинок не утеплюється. Двері тимчасові, де є великі шпари. Також у нас є отвори назовні для вентиляції. Ходи, куртку дам. І відповідно, останній раз ми були, от на Різдво ми як були, у нас в будинку була температура 6 градусів. Має бути мінус 18. Джуля. Має бути мінус 18, я дуже переживаю, щоб дерева не померзли, бо вони в горшках. Вони просто в горшках, і я переживаю. Тут навіть недавно з кумою йшла в нас розмова про чи потрібно утепляти високі грядки агроволокном, там, де в нас, наприклад, цибуля посаджена. От напишіть мені, будь ласка, чи ви утепляєте, чи не утепляєте. Бо якщо відверто, я тільки минулого року перший раз на зиму посадила цибулю. Для мене це щось нове. Так, ми йдемо гуляти. Йдемо гуляти? Джулі йде гуляти?
Іде? Але вона вчора <laughs> ходила там взагалі. Біжи, біжи. Та ну, вилізла Джулі. Я вам інший костюм їй даю. Така дівчинка. Так, я також вдіваюся, будемо їхати, поскладаємо, подивимося, яка там атмосфера зимова. Поїхали. Скажений пес. Що? Де тато? Іди шукай тата. Де тато є? Де тато? Пішли. Пішли. Друзі, знаєте, я вам скажу, я реально в шоці. Погода така не пса, та взагалі нікого не можна на цю погоду випускати. Діти пішли гуляти в центр окремо. А ми їдемо дерева ховати. Але на дворі мінус пів градуса, такий вітер так січе тебе тими дрібними такими мокро-льодовими сніжинками, так ніби, знаєте, січе в лице. Дуже мерзко. Так, ми приїхали. Ми песа не прив'язуємо. Вона бігає за нами, трошки попісяє, покакає. Так, рукавиці. Я вже дістала свої лижні рукавиці, бо, до речі, ходимо з нею гуляти, так холодно в руки. Я беру. Руки холодно, що просто капець. Пішли? Тихо, йдемо вже? Ні. Пішли. Ходи сюди. Я модна, бо я в шапці <laughs> і в окулярах. Що там? Джулі. Ходи. Ходи. Бо дуже сильно мені сніг, але рипить сніг. Чуєте? Так, ідемо відкриємо спальню, щоб не носити кругом, а там через двері занести, поставити і поховати ті дерева і кущі. О, пес вже в хаті. Так, йдемо подивимося, що там по градусах у нас в хаті. Висить у нас градусник. Що в нас є? 5 градусів тепла. От. Зараз відкриємо ті двері. Тут Сергій зараз застелить клейонку. І ми ось ці всі наші рослинки просто сюди поставимо, хай вони собі тут стоять. Ну, бо мінус 18 це трошки би було добре, якби воно було вкопане. Клас. Так, що в нас є? Дивіться. Магнолія є. Вона тут от в горшку. Це її точно треба сховати. Потім От лавровишня геть попадала вже, десь певний вітер був. Тільки лавровишні і мигдаль.
Що, занесли?
Так, будемо заносити. Ух!
Ті рододендрон?
Можна і рододендрони занести. Ще цю треба взяти, магнолію. Вона прив'язана. Я йду найду щось відрізати її. Давай, я маю ножа.
Ну, фасад треба.
Що вже таке все?
Ну, вон подиви.
Ага. Що забирай? Забереш ще ті два? Кашпо. Кашпо два.
Двері перші відкрий.
Ну, ось так зразу. Так, рослинки позаносили. І оті кашпо, там в мене троянди, тюльпани, нарциси, все покрилося льодом, воно все в льоді. Повністю дерево, я навіть не знаю, як вам показати, там, напевно, 4-5 міліметрів льоду на стовбурі. Побачила це не на цьому, не на магнолії, а на мигдалю, тому що я її зловила голими руками, а воно мені і поїхало. Повністю все, повністю обморожене. Ну, але, зима, ну то вона й зима. Були морози мінус 10.
Зараз трошки відлига, -1, так? Ну, тут в селі може бути трошки холодніше, ніж в місті, але завірюхи є і буде посилюватися, то те, що треба було, поховала. А що таке не конче? Шкода, там хости, вон там в мене в тих по хости є, то вже хай стоять. Будуть, будуть, не будуть, то не будуть. Аналогічно, я думаю, з тими, як вони називаються? Різнотрав'ям оцим. Про тепловтрати. Дивіться, які дюри у нас тут, бачите? Потім ось там дюри, в коте он дюри. Вони просто легенько прикриті пінопластом і по всьому. Ну, вже як будуть. Коли то ще буде, Марія? <laughs> Але загалом нічого. У мене тут ще є такі рослинки, їх треба повикидати, оці однорічки ось ці. Розмаринчик стоїть. Нічого. А до речі, ви знаєте, я оцю штуку, оцю, я не знаю, як вона називається, я її минулого року просто обрізала, не викинула корінь. Вона цього року вона знову вилізла. А цю пуансетію треба буде почухати, підлити, в морозу в хаті нема, воно не замерзне. Другий рік буде знову квітнути гарно, так як цього року вон квітла. Тільки руки до не доходять до цього. Чи там вилізла? Чи ти там вилізла? Ходи додому, ходи до низ. Джулія, ходи сюди. Пішли. І буде тако сидіти і дивитися на тебе. Ідеш? Джулі. <laughs> Вона не хоче йти. О, пішли, ходи, їдемо додому. Квітки поховали. Йдемо? Ходи. Та ходи. Що вона на мене дивиться так? Тільки не стрибай, не стрибай. Чо? Заїхали ще в Епіцентр. Їдемо, хочу скакалку собі купити. Га? Так. Джульці подивимося. Шапку. Скільки радості. Так. Не чути нічого, так? Де то піснута? Ай, побігли. <laughs> Вона як борсук, знаєш? Там її оце місце.